Ламається, це капець. Воно, бачите, дуже міцне. Дуже міцне. Отак. У нас обсидіан. Так, все, супер, у нас є обсидіан. І, наверное, оце його давайте приберемо так само. Здобудемо обсидіан. Зробимо портал і зможемо по чуть-чуть уже портал йти. <laughs> Але ми не підемо в портал. Ми в портал підемо раді того, щоб це саме. Все, обсидіан у нас є. І нам потрібно якось би оцю штуку переставити, знаєте, якось би було б хорошо. Але ми, в принципі, можемо, знаєте, як зробити? Ми оце заставляємо. Отак. І отут ми ставимо двері. Отут ми його прибираємо. Отак. І ми тут будемо ставити двері. Це теж ми прибираємо. Прийдеться, на жаль, його замуровувати. Отак. І у нас будуть отакі от проходик буде. Ось. І тому отак. Печально, але